Щирі вітання. Багато послідовників Кремля є послідовниками Кремля через те, що вони не прагнуть почути іншу сторону. Ніщо так не захищає від пропаганди, як перше джерело. Люди, які знаходяться у полоні пропаганди, не знають оригінальної дійсної версії подій або дійсних характеристик людей, проти яких спрямована пропаганда. Ці жертви пропаганди дивляться один єдиний канал, єдиний марафон пропаганди. Люди не зацікавлені у правді і навіть готові її ігнорувати, відмахуватися від неї, коли мають особисту неприязнь до об'єкту пропаганди, що не є здоровою нормою у ставленні до людей. І вони готові підтримувати єресь через свою передвзятість, замість того, щоб розширити свої горизонти світосприйняття і позбутися необ'єктивної нездорової неприязні. Але також люди підтримувати готові пропагандистів через власне добре ставлення до тих пропагандистів, такі собі фанати Сталіна і тоталітарних систем, які вважають агресію силою.